Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Олександр, випускник курсу Bootcamp Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Саша, привіт!
Привіт, Юля, привіт всім.
Саша, розкажи, будь ласка, де ти працюєш, чим займаєшся?
Я працюю в компанії Klika Tech. Це американська IT-компанія, яка спеціалізується на розробці рішень у сфері інтернету застосунків. Я software developer.
Клас! Скажи, будь ласка, ким ти працював до IT і чому вирішив перейти в IT-сферу?
До IT я працював сумарно 10 років я віддав роботі у банківському секторі та у сфері страхування великих корпоративних клієнтів. Вирішив змінити сферу діяльності, отримувати за це, як то кажуть, більше бенефітів. Ось, і коли я починав свій шлях до IT, я не мог собі навіть уявити, що я буду розробником. Тобто я думав, що логічно входити в нову сферу із тим досвідом, який є. Тобто для мене це було або продажі, або project management. Ось, але поспілкувавшись із багатьма своїми <clears throat> друзями, які працюють в сфері IT дуже давно, майже всі з них мені порекомендували спробувати попроходити якісь марафони безкоштовні, якісь курси, і якщо це подобається, якщо відчую якийсь поштовх <laughs> всередині, то є сенс продовжувати розвиватись в цьому напрямі. Ось так і трапилось.
Що для тебе було найскладніше у навчанні?
Дуже цікаве питання. Ну, я не скажу, що для мене це був такий дуже легкий шлях, що мені там все заходило з першого разу. Ні. У мене взагалі було таке, що я там, коли ми почали вивчати JS, то я розумів, що коли через те, що, мабуть, дуже такий був інтенсивний курс для мене на форматі буткемпу, І через це я якось для себе вивів таку формулу, що коли ми із групою вивчаємо десь там п'ятий-шостий модуль, то саме в цей час десь до мене <laughs> доходить інформація там вже остаточно з якогось там першого, другого <laughs> модулю, то я дуже швидко зрозумів, що я не той хлопець, який там все схватує на літу, і просто там намагався якось кожного дня методично все повторювати, навіть якщо здається, що воно там не запам'ятовується, навіть якщо здається, що нічого не розумієш, але ось так от.
Саш, як ти готувався до співбесід в принципі?
Повторював, повторював весь матеріал, намагався там якось кожного дня щось робити, перечитувати конспект, дивитись якісь відео, дивитись якийсь там новий матеріал, та там безпосередньо в <clears throat> день інтерв'ю я просто гуглів питання, які задають на співбесідах, і готувався по ним.
Супер. А чи був в тебе такий період під час навчання, коли ти, не знаю, там, хотів викинути свій ноутбук у вікно <laughs> і думав, для чого я взагалі пішов в програміст?
Ну, так. Було і не один раз, і, мабуть, навіть не один десяток разів це <laughs> таке було. Ось, але я взагалі завжди в голові тримав свою ціль, свою мету, до якої я йду. Розумів, для чого я все це роблю, розумів, що, як то кажуть, <laughs> біль тимчасова, а робота в IT назавжди. <laughs> І якось ну, розумів, що там буває складно, так, але це пройде. І взагалі, якщо складно, то це зазвичай означає, що ти рухаєшся в правильному напряму.
Це факт. Клас, дякую за такий крутий інсайт. Добре, а скажи, будь ласка, наскільки велику роль відіграють софт-скіли при працевлаштуванні?
Мені здається, велику. Мені здається, велику роль вони відіграють, особливо коли це пошук там якоїсь першої роботи, і всі розуміють, що ти тільки закінчив навчання, в тебе немає ще якогось там комерційного досвіду, якого так всі вимагають, і там всі розуміють, що десь ти Ну, можеш не все знати. І ось тут у гру вступають саме софт-скіли. Тут вже дивляться на те, там, яка ти людина, там, який в тебе характер, чи ти акуратний, чи не акуратний, чи ти там самостійний, чи можеш ти співпрацювати з командою, там, вирішувати якісь потенційні конфлікти. Це відіграє, мені здається, важливу роль.
Саша, і на завершення скажи, будь ласка, поради, які ти можеш дати нашим студентам для того, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися.
Перше, що я би хотів порадити, це дотримуватись плану. Тобто, коли ви починаєте вчитись, коли ви тільки проплануєте, що ви будете вчитись, ось чітко намагайтесь побудувати якісь плани, якісь чіткі кроки, які допоможуть вам досягти вашої мети, і притримуватись цього плану. Навіть якщо складно, навіть якщо щось не виходить, це нормально, <laughs> всім було складно. Це перше. Друге, це не опускати руки, тому що там ситуація дійсно дуже цікава на ринку праці, мабуть, і не так, мабуть, просто знайти першу роботу, але пам'ятайте про одне, про те, що найважливіший показник до вашого працевлаштування – це кількість ітерацій, яку ви робите. Тобто, чим більше ви робите відгуків на вакансії, проходите інтерв'ю, спілкуєтесь з HR-ами, тільки це тільки від цього залежить, як швидко ви зможете знайти роботу.
Дякую тобі велике, Саш, дякую за свою історію, якою ти поділився з нами. Дякую за твій досвід. Друзі, це був проєкт «Студенти про свій досвід». Очікуйте на нові інтерв'ю, ставте вподобайки цьому відео та до зустрічі. Саша, дякую тобі.
Юля, дякую тобі, дякую всім за увагу, всім удачі на цьому цікавому шляху.
Дякую, па-па!